Доброго дня, Прокоп'юк Віктор. Рішив зробити я подробне відео. Ну, наскільки подробне я зможу зробити по 630 турові. Можливо, колись ще хтось купить. Тому як інформації в інтернеті зовсім немає. Буду викладати ті вузли, які буду перебирати. А перебирати я став фартуха, каретку. Масляна система була забита. Вернемося до того, до чого я почав перебирати. Значить, дуже сильно мала гайка ось ця люфт великий. Неможливо було працювати. От я поліз до нього. Ну і в процесі паршиво включалися подачі на фартухові. Включалися через то паршиво, що стоїть дві конічні шестерні, одна з них була вироблена. От. Ось ці зуби заходять зацеплення з конічною шестернею, і це включається подачі продольної вправо-вліво. Сюди, туди. Ось ці зуби були з'їжджені. Я то все діло наплавив, проточив і от фрезернув. От, воно таке зацеплення заходило. Далі, по мірі можливого, забув сказати. Оці конічні шестерні, вони ходять в чугунних втулках. От вони. Дуже розумно зроблені. Є канавочка для стьоку масла. Канавочка переходить в зовнішній паз. Ось цей. І тим пазом воно все стікає в піддон фартуха. Всюди зроблено подача мідними трубками масла, як на мене, ідеально. Але, як правило, масло не міняли, трубки забилися, пішла вироботка на шестерні. Конічки я позавтулював, та як по них ходить ходовий вал, він мав люфт в тих шестернях. Да, втулки чугуні. Так, начебто все решта працює по фартухові. Ще залишиться перебрати трубки масляні. Добре, далі буде.